Друзі, доброго дня! І так, в цьому відео я би хотів вам розповісти найближчі перспективи у зміні пенсійного законодавства, а саме на 2025 рік. Так як це відео записується в грудні 2024 року, ми розуміємо, що найближчим часом будуть зміни в пенсійному законодавстві, в пенсії, в нарахуванні та виплати. І тому ми би хотіли вам надати інформацію щодо змін пенсії на 2025 рік, про які ми знаємо, і більш детально розповісти про кожну з них. І так, поїхали. Перше, яким буде перерахунок пенсії у 2025 році? І так, єдиний перерахунок на 2025 рік – це індексація пенсії. Дата індексації пенсії – це 1 березня 2025 року. Після індексації пенсії очікується підвищення пенсії на 10-17%. Якщо це подивитися в грошовому еквіваленті, то це доплата до пенсії десь після індексації десь від 100 до 1500 гривень. При цьому мінімальна пенсія залишатиметься на рівні 2024 року, а саме 2361 гривня. Друга зміна, яку варто очікувати у 2025 році, це вихід на пенсію у 2025 році, а саме змінюється стаж, при якому виходять на пенсію. Мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію у 2025 році – це 60 років, маючи 32 роки стажу, або 63 роки, маючи від 22 до 31 року стажу, або 65 років при стажі від 15 до 21 року. Якщо у вас стаж до 15 років, то це дає право вам лише на соціальну допомогу. Подаються заявки у 2025 році на пенсію, як і в 2024, через особистий кабінет Пенсійного фонду України на сайті у них, це портал Пенсійного фонду, або особисто звернутися до Пенсійного фонду. Третя інформація щодо пенсії у 2025 році – це вікові надбавки до пенсії. У січні 2025 року виплати пенсії збільшаться у пенсіонерів, яким протягом місяця виповниться 70, 75 і 80 років. Єдина умова, пенсія не має перевищити 10 340 гривень. І так, розмір надбавок пенсіонерам від 70 до 74 років до 300 гривень, від 75 до 79 років до 456 гривень і віком від 80 років надбавка буде становити 500 до 570 гривень. Далі інформація щодо отримання 1000 гривень державної допомоги, так звана 1000 Зеленського. Сума 1000 гривень, термін дії програми до кінця лютого 2025 року, треба вам отримати і використати ці гроші. Гроші зараховуються на карту національного кешбеку. До речі, у нас на YouTube-каналі є окреме відео, подивіться, будь ласка. І замовити оцю виплату 1000 гривень можна через Дію або на Укрпошті, якщо ви отримуєте пенсію через Укрпошту. Далі, щодо 2025 року по пенсії.
Є така категорія пенсіонерів, які можуть забрати гроші з рахунків у 2025 році. І причини вилучення коштів з рахунків внутрішньо переміщених осіб, це внутрішньо переміщені особи. Це перша причина – це відсутність руху коштів на вашій картці на протязі 12 місяців. І друга – непроходження фізичної ідентифікації протягом 6 місяців. Це дві умови, по яким у вас можуть забрати гроші виплати внутрішньо переміщених осіб. Є ще додаткові дві умови – це те, що рахунки переселенців відкривалися лише в Ощадбанку, і друга, що кошти не вилучатимуться, якщо рахунок арештовано. І якщо ви звернетесь до пенсійного фонду чи Ощадбанку, виплати можна відновити з компенсацією тих витрат, які ви не отримали після, наприклад, непроходження ідентифікації. В закінченні цього відео прошу поставити лайк під цим відео і якщо у вас є питання щодо пенсій у 2025 році, напишіть його в коментарях, ми будемо намагатися якомога швидше відповідати. Всього найкращого.